Повернення на військову службу після СЗЧ. До 30 серпня 2025 року необхідно добровільно звернутися до одного з органів, таких як Військова служба правопорядку ЗСУ, Резервний батальйон, ДБР або Національна поліція, або подати рапорт через застосунок «Армія Плюс». Після подачі ваші дані перевірять у ВСП. Після підтвердження 24 години, щоб прибути у підрозділ, отримати припис і відбути в резервний батальйон. Чи обов'язково повертатися у свою частину? Ні. Можна відновити службу в іншому підрозділі. Резервний батальйон допоможе оформити клопотання до слідчого, прокурора чи суду. Як щодо кримінальної відповідальності? Закон дозволяє звільнення від відповідальності, якщо самовільне залишення частини сталося вперше і військовий добровільно повертається на службу. У серпні розшук посилили. Затримання після 1 вересня – це жодних пільг, тільки від 5 років позбавлення волі. Якщо у тебе виникли проблеми із СЗЧ, в цьому випадку ти можеш звертатися за номером телефону нижче, і ми надамо тобі безкоштовну консультацію та зорієнтуємо по подальшому вектору роботи.